Honda не буде наслідувати приклад BYD і MG в просуванні люксового бренду в Австралію. Чому Honda відмовляється від мрії про розкішний бренд: уроки для автовиробників в епоху змін. Автомобільний ринок Австралії переживає період бурхливих змін. Японські і корейські виробники вже давно усвідомили потенціал преміального сегмента, представивши такі марки, як Lexus і Genesis. Тепер же в гру вступають китайські автогіганти, пропонуючи електромобілі і бензинові автомобілі класу люкс за привабливими цінами. У цій гонці за серця і гаманці австралійських покупців Honda зайняла несподівану позицію-відмовилася від ідеї просування свого люксового бренду Acura на австралійський ринок. Рішення нового генерального директора Honda Australia, Джея Джозефа, продиктовано не тільки економічною доцільністю, а й глибоким розумінням поточних тенденцій і викликів автомобільного ринку. У цій статті я розберу причини цього рішення, проаналізую перспективи китайських розкішних брендів в Австралії і поділюся своїми думками про те, які уроки можна дізнатися з цієї ситуації для інших автовиробників. Acura – історія втрачених можливостей. Історія Acura в Австралії – це історія втрачених можливостей. Бренд був створений в 1986 році, випередивши конкурентів, таких як Lexus і Infiniti. Однак, незважаючи на потенціал, Acura так і не змогла завоювати визнання на австралійському ринку. Acura спочатку використовувався для позначення преміальних версій Honda, що, на мою думку, розмило позиціонування бренду. Коли Acura позиціонувалася як окремий бренд, він стикався з логістичними складнощами, пов'язаними з імпортом автомобілів з Північної Америки, що збільшувало вартість і обмежувало вибір моделей. Згадаю, як на початку 2000-х років в моїй майстерні з ремонту автомобілів Honda з'являлися Acura NSX, приголомшливі машини, але в той же час досить складні в обслуговуванні через специфічні компонентів і електроніки. Тоді я розумів, що для успішного просування Acura в Австралії необхідно забезпечити високий рівень сервісного обслуговування і доступність запчастин. Однак цього не сталося. Китайський виклик – нова хвиля конкуренції. Прихід китайських автовиробників на австралійський ринок – це не просто чергове посилення конкуренції, це справжня революція. BYD, Geely, GWM – ці компанії не просто пропонують автомобілі, вони пропонують нову цінність для австралійського споживача, сучасні технології, привабливий дизайн і конкурентоспроможні ціни. Успіх BYD в Австралії, особливо в сегменті електромобілів, незаперечний.
Вони змогли запропонувати австралійцям доступні та сучасні електромобілі, які відповідають їхнім потребам та очікуванням. Очікується, що Dana продовжить цю тенденцію, пропонуючи ще більш преміальні моделі. Я вважаю, що китайські автовиробники вміло використовують цифровий маркетинг та онлайн-продажі, щоб залучити нових клієнтів та обійти традиційні дилерські мережі. Це дозволяє їм знижувати витрати і пропонувати більш конкурентоспроможні ціни. Чому Honda не ризикує з Acura? Рішення Джея Джозефа не просувати Acura в Австралії – це прагматичний і зважений крок. Він справедливо зазначає, що виведення нового бренду на ринок вимагає значних інвестицій в розробку бренду і підвищення впізнаваності. В умовах зростаючої конкуренції з боку китайських автовиробників, Honda, можливо, вирішила зосередитися на зміцненні свого основного бренду. На мою думку, Honda усвідомлює, що Acura не має такої ж сили та впізнаваності, як Lexus або Genesis. Крім того, логістичні проблеми, пов'язані з імпортом автомобілів з Північної Америки, можуть зробити Acura менш конкурентоспроможною за ціною. Замість того, щоб витрачати ресурси на створення нового бренду, Honda, можливо, вирішила інвестувати в розвиток свого основного бренду і розширення модельного ряду. Honda вже на шляху до свого найкращого результату за останні роки, і зосередження на зміцненні існуючого бренду може бути більш ефективною стратегією. Уроки для автовиробників: адаптуйся або помри. Ситуація з Acura і китайськими автовиробниками – це яскравий приклад того, як швидко змінюється автомобільний ринок. Автовиробники, які не зможуть адаптуватися до нових умов, ризикують залишитися за бортом. Ось кілька уроків, які можна дізнатися з цієї ситуації. Інвестуйте в цифровий маркетинг та онлайн-продажі. Цифровий маркетинг та онлайн-продажі стають все більш важливими для залучення нових клієнтів. Будьте готові до конкуренції з боку китайських автовиробників. Китайські автовиробники пропонують сучасні технології, привабливий дизайн і конкурентоспроможні ціни. Зосередьтеся на потребах австралійського споживача. Австралійські споживачі шукають автомобілі, які відповідають їхнім потребам та очікуванням. Будьте готові до змін, автомобільний ринок постійно змінюється, і автовиробники повинні бути готові до цих змін. Адаптуйте виробничі процеси, локалізація виробництва або створення партнерських відносин для імпорту може значно знизити витрати та підвищити конкурентоспроможність. Висновок: майбутнє австралійського автомобільного ринку. Майбутнє австралійського автомобільного ринку виглядає захоплюючим. Китайські автовиробники, безумовно, зіграють все більш важливу роль. Я впевнений, що вони продовжуватимуть пропонувати австралійським споживачам інноваційні та доступні автомобілі.
Honda, з іншого боку, повинна буде знайти спосіб адаптуватися до нових умов. Зміцнення основного бренду, розробка нових моделей та інвестиції в цифровий маркетинг – це лише деякі стратегії, які Honda може використовувати для досягнення успіху. Я думаю, що австралійський автомобільний ринок стане більш конкурентоспроможним та динамічним у найближчі роки. Споживачі виграють від цього, оскільки у них буде більше вибору та більш конкурентоспроможні ціни. Зрештою, успіх у автомобільному бізнесі залежить від здатності адаптуватися до мінливих умов та пропонувати австралійським споживачам автомобілі, які відповідають їхнім потребам та очікуванням. І Honda, і інші автовиробники повинні будуть докласти всіх зусиль, щоб досягти цього.